Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Камон Плей. Перш за все, я прошу кожного з вас, хто почав дивитися це відео, підписатися на канал. Вже якщо вам потім не сподобається, по закінченню відео ви можете відписатися. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте ці дзвіночки, будь ласка. Дуже хочеться, щоб кожен, хто дивився це відео, кому воно сподобалось, був підписаний на канал. Дякую. Отже, сьогодні у нас не дуже таке звичне відео для цього каналу. Я не буду робити огляд на конкретний кросівок. Я хочу розібратися з певною проблемою, яка дійсно існує. Мені писало, я вам скажу чесно, людей 5. Це якраз <laughs> та ситуація, коли мої підписники постійно мене питають. Це такий досить дешевий хук з Інстаграм, але мене дійсно питають підписники, і ті, хто не підписаний, теж питають. А в людей є проблема, є запит на кросівки для широкої ноги, для широкої стопи. З одним з підписників на ім'я Діма ми навіть так поговорили досить плотно. Він записав голосових повідомлень більш ніж на 30 хвилин. А людина реально має цю проблему, людина дуже глибоко занурилась у її вирішення. Там від пірнання у глибину Reddit до випробовувань всіх цих кросівок, різних брендів, різних матеріалів. А ми про це з вами поговоримо. Я хочу вам сказати, що взагалі ця проблема у світі, ну, начебто практично вирішена. Я допоможу вам з цим розібратися, і давайте потрошки розбиратися. Почати я хотів з того, з такого самого базового. Ширина кросівка і ширина ноги вимірюються шляхом заміряння відстані від плюснево-фалангового суглобу великого пальця до плюснево-фалангового суглобу мізинця. І оця відстань, вона приблизно виглядає ось так, і буде шириною кросівки. Давайте тепер детальніше по брендам. Хто що пропонує, як це вибирати і що з цим робити. Давайте почнемо з New Balance. New Balance – це одні з найбільш варіативних кросівок за розмірами. Отже, дивіться, крім загального розміру, типу от ми вибираємо наш 10-й, New Balance у багатьох моделях, переважно це Made in USA, так, 990 серія. Зараз флагман New Balance є 990 V6. Ось ми вибираємо 10 розмір, і ми маємо 6 варіантів ширини кросівка. Це насправді взагалі космічна історія. Ми з вами, коли купляємо кросівки в Україні, Наші постачальники використовують лише стандартну ширину. Якщо, можливо, хтось зустрічав в рітейлі різні ширини кросівок, будь ласка, напишіть коментар, які це були кросівки, що за бренд, які види ширини вони представляли в нас, <laughs> крім Skechers. Окей, отже, ось ми потрапляємо, ми бачимо стандартну ширину, вона відмічається буквою D. А для супервузьких стоп у нас є вузька, у нас є надвузька, це 2А і Б відповідно, точніше Б і 2А відповідно. І далі ми вже говоримо про ширину. New Balance пропонує три види ширших кросівок. Це широкі 2Е, це надширокі 4Е і це супер надширокі, це 6Е. З кожною такою наступною шириною New Balance додає до своїх кросівок 6 мм. Тобто та ширина, яка складає 108 в базі, у ширших версіях в кожній наступній буде додавати 6 мм. Це треба враховувати, і зазвичай, як ви розумієте, для широкої стопи, якщо, а у нас реально немає можливості це поміряти, але ви собі рахуйте, можливо, ви заміряєте свою ногу і зможете зрозуміти вже, яка ширина підходить вам максимально ідеально для вашої ноги. Переходимо до Хоки. Хока має розміри регулярну, тобто стандартну ширину, якою ми всі користуємось. Вони мають трошки ширшу. І тут ми можемо подивитися, Хока від регулярної до широкої ширини додає 8 мм, а від широкої до екстра широкої вони додають ще 4 мм. Тому, коли ви потрапляєте на сайт Хоки, ви можете, практично всіх таких якраз виробників є ось такий пункт ширини. Ви переходите на нього і ви бачите кросівки, які зустрічаються у різних широтах. Майже як географія. Хока, ось ви вибираєте там, наприклад, 44 розмір. І ми... Ага. І ось тут ми бачимо, що є ширина звичайна, є широка і є екстра широка. В екстра широкій ви бачите от розміри, в широкій ви бачите розміри. Відповідно до цього, знову ж таки, ми заміряємо ногу і підбираємо, що нам більше пасує. Ситуація в Skechers виглядає наступним чином. По-перше, в мене не прогружаються нормально картинки на цьому сайті. Відео прогружається. Skechers також до своєї ширини додає 6-8 мм, тут точного значення немає. І з Skechers ми так само маємо три ширини: це регулярна, широка і екстра широка. Тому теж користуйтеся Skechers, не гарне взуття, але нам головне ширина. Skechers – це реально гарний варіант. А Brooks – це досить класний бренд, це американці, мені вони дуже цікаві. В них ширина прослідковується і знаходиться в В боковому меню, ось тут я вибрав ширину, ви бачите, що в них також є три ширини, навіть чотири. Вони дають вузьку, вони дають стандартну, вони дають ширшу і надшироку. Так само ви заходите на модель, яка вас цікавить, обираєте розмір, чи спочатку, точніше, обираєте ширину, яка вас цікавить, і там вже вибираєте розмір. Brooks додає по 6 мм на кожну ширину. Тобто тут ми будемо мати 108, тут ми будемо мати 114 і тут ми будемо мати 120 мм ширину вашого кросівка. До речі, я ледь не забув, я просто влітаю в відео. Чи то у вас вузькі кросівки, чи у вас кросівки широкі, чи вони на підошві стандартні, чи вони на Zero drop. Я вам бажаю, щоб вони завжди лишалися чистенькими. І для цього на допомогу вам з'явилася Sneaker Mama, найкраща в світі, найпахучіша топова піна для чистки взуття нашого власного виробництва. Посилання під відео. Замовляйте, користуйтесь, осінь на носі. Окремо я з вами хочу поговорити про бренд Altra. Це бренд, який відноситься до категорії кросівок, які використовують систему, точніше форму, яка називається Foot Shape Toe. Тобто перед кросівка він буде розширений. А такі виробники, які використовують цю систему, вони нею якби рекламуються, вони нею розвиваються, вони пропагують історію про широкий простір для ваших пальців. За такої історії виробник Altra навіть не дає вибирати ширину, бо вона в них наче вже і так в базі широка, і це відмічають всі, хто користується цими кросівками. Але це ще не все. Бренд по типу Altra, бренд по типу Lems, бренд по типу Barefoot, вони використовують Zero Drop систему. Що таке Zero Drop? Коли ми дивимося на кросівки по типу наших, взагалі всіх кросівок, які ми звикли носити, п'ятка зазвичай у нас буде висока, і до носка ми будемо мати нахил. Зазвичай цей нахил складає від 14-12 мм, тобто іде оцей спуск від п'ятки до носка. Zero drop – це коли підошва вашого кросівка виглядає рівно. Що це нам дає? Це говорить про те, і виробники про це говорять, що наша стопа потрапляє в природні для себе умови, вона повертається до свого першочергового, скажімо так, і призначення, і функціонування. Тут важливо розуміти, що коли ви перейдете на кросівок з підошвою Zero Drop, це буде страждання, бо ваш організм, реально весь організм буде переналаштовуватись. По-перше, у вас буде розтягуватися хіл, бо йому доведеться компенсувати оці звичні для нього, там, умовно, 12 мм, які дає нам підошва кросівка. Тобто, замість того, щоб він був у цьому звичному положенні, він випрямляється, розтягується, і процес адаптації, за словами людей, займає там від 2 тижнів до місяця і 2 місяців.
А плюсневі кістки у вас починають працювати, всі м'язи вашої стопи починають функціонувати, у вас інакше починає функціонувати квадріцепс, він розтягується більше, на нього зменшується ударне навантаження, литкові м'язи починають також працювати активніше, вони розтягуються. За словами експертів, таз також змінює нахил і, коротше, будьте готові. Але також по бренду Altra важлива історія. Я подивився дуже багато оглядів, дуже багато поганих відгуків з приводу їх якості. Люди, які в них бігають, пробігали по 100 кілометрів, вони реально буквально розліталися, протиралися. Це прям якась суперболячка. Зараз Altra пропонує модель Olympus 6, яка начебто вже на щось схожа. Бо проблема в чому? Ці кросівки коштують $180. Це супер дорого навіть для американського ринку. Тому з цим є питання. Пу-пу-пу. Мені здається, що я вам все розповів. Будь ласка, пишіть коментарі, хто користується шириною в кросівках при їх купівлі. Пишіть, хто знайомий з брендом Altra, які у вас відгуки, які у вас враження. Напишіть, будь ласка, хто ходить в Zero drop підошві. Це прям супер цікаво. І що ще? Чи хотіли би ви бачити Zero drop в інших брендів? Чи вам це цікаво, чи вам подобається, чи готові ви ризикнути і перебудовувати свій організм, свої ноги під цю всю історію? Дякую вам за увагу. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо це найголовніше, що ми з вами повинні зараз робити, якщо ми безпосередньо не залучені у військо. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Підпишіться. Дякую.